Бійці двадцять восьмої бригади двадцять дев'ятого березня святкували півроку в зоні АТО, а конкретніше в місті Мар'їнка. Півроку, з яких десять днів було на відпустку. Ротація. При цьому слові хлопці тільки сміються. Яка там ротація? Ми тут вже прописані. Он нещодавно лук посадили, скоро думаємо помідорчики саджати. А що робить? Ми тут вже як дома, кожен кут знаємо. На ротацію не сподіваємося, тому й доводиться обживатися. Від цих хлопців ви не почуєте сумних слів про те, як їм погано, як вони хочуть додому. Завжди веселі, завжди добрі та щирі. Поки народ України з нами, ми будемо боротися з ворогом і боронити наші землі. Вони втомлені, вони виснажені. Це можна прочитати по їх обличчях, в яких закарбовані зморшки війни. Їх діти вже й забули, як виглядають їх тата, їх сім'ї моляться щодня, щоб вони скоріше повернулися додому з перемогою. А вони? Вони завжди махають нам руками і кажуть: до зустрічі, приїжджайте до нас скоріше ще.
Скільки воно вже було?
Ага.
Там поделик.
А что вас там не кормят, парни?
Там не дают.
А что говорят?
Ничего.
Ну что ничего, вы же них тоже просите? Да подожди, еще вы убегаете.
Ничего не дают. Они нифига не дают.
А что говорят?
Я понял.
Ничего такого.
А в них взагалі є, ну, своя їда?
Ну да. Там у них столовая.
Но они ни с кем не делятся? А это вы сейчас куда понесете? Домой к родителям?
А живете далеко отсюда?
Ну, на седьмой, наверное. На седьмой. На Петровке вот там.
Что там, много их?
М-м, дофига.
Якуты есть? Такие узкоглазые. <laughs>
Это вы аж через ихние посты пойдете, да? А они забирают у вас еду? Ничего не...
Но они вас пускают и сюда, и обратно, да?
А постой, не видно.
А, вы, вы обходите их?
Да.
Разобрали? А.
Раз в неделю. Например, в субботу двадцать. Договорились?
Подожди, подожди, а можно вас сфоткать? Как не? Ну как это не? Да сфоткаю.
Ладно.
Все, давайте, ребята.
Удачи.
Вот так вот.
Ага, отак от українська армія, хунта, карателі кормлять дітей, котрі мешкають на території Д Н Р.
А ну, укроп, хунтис. <laughs>